Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад міста, понад села лине вісточка весела, що весна нам Великдень принесла. А що будемо робити сьогодні, відгадай загадку. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкаралупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Так, курча. Один із головних символів Великодня – яйце, бо воно уособлює початок нового життя. Знесла курочка яєчко, а з нього вилупиться курчатко. А щоб зробити курчатко, нам знадобиться клей ПВА, пензлик, серветки жовтого кольору та шаблон самого курчатка. Чекаю і від тебе, великоднє курча. До зустрічі!